Підписуйтесь на каналчик Валерчика. Отакий хороший хлопець.
Ставимо такі жирненькі вподобайки, як оця Барбара. Петренчики, а ну виходимо. По одному строїмося. Друзі, всім доброго здоров'ячка. З вами, як завжди, Валерчик. Бачите, сьогодні більш-менш чистимо диванні. Трошки потрібно з'їздити по справам. Якраз приїжджаємо в Решетилівку, думаю, заскочить в гості до дружбана Калянчика з каналу ДХТ. Зателефонував йому, каже, та наче 5 хвилин є. Ну теж працює Колька, а що робить? Зараз всі працюють. Є питання в мене по поросятам у нього. Ну, коротше, заїдемо на 5 хвилин. Дорога у нас, як бачимо, чистенька. Все чітко, не слизька, все класно. Малечу залишили вдома. Хай трошки дедушка з бабушкою побавляться. Взяли кави трошки. Рано виїхали просто, надо було пораньше. А так, може ще пізніше включусь, так що до нових зустрічей. Бачите, як тут Калянчика. Свіже повітря, березки, красота така неймовірна. Тільки от дороги не радують. Бачите, ось річечка. Це він сюди з Макаром на рибалку ходить. Звісно, річечка хорошо, ну Калянчику, аби ще хтось і дорогу сюди проложив хорошу. Ціни б не було. Я представляю, кожного дня це по бездорожжю. Нічого, може і постелять новий асфальт в цьому році. Йо-моє. Так, так, так і так. Доїжджаємо до Кольки.
Відео.
Ну що, трошки побули в Калянчика в гостях, провідали, так сказати, товариша по Ютубу.
Да. Підписуйтесь на каналчик Валерчика. Отакий хороший хлопець, роботящий, толковий.
На Калянчика теж.
Та, Мені хватить, я б поділився, <laughs> якби міг.
Трошки побесідували, так треба час, і щоб побути так біля качельки, біля цей.
Щоб потепліло, щоб було тепло, сонце світило прямо в башку.
Так. Колись приїдемо ще до Кольки в гості, до Маринки. Спасибо за теплий прийом.
Та за що? Буду пити коньяк. <laughs>
<laughs> Да, трошки домашнього. Все, Коля. Так, друзі, ну що? 40 хвилин і ми вже вдома з Решетилівки по бетоночці прямо додому. Побули в Калянчика в гостях в ДХТ. Трошки поспілкувалися, трошки побачились, бо все через YouTube та через YouTube, а це так вживу спілкування краще набагато. Ну нічого, зараз доїжджаємо додому, перевдягаємося в робочі речі і будемо щось сьогодні працювати. А то півдня і так прокатались. Так що, як кажуть, не все коту й масляна, да? Треба і трошки честь мати. Навідаємося на господарство. Глянемо, що нам наші там поросятки поробляють. Так що так, погодка радує. Вітаю всіх з першим днем весни. Сьогодні перше число. Вітаю свого дядю, дядя Віталя. Зараз служить в ЗСУ. Вітальчик, здоров'ячка тобі міцного, дядька. І щоб тебе завжди Бог оберігав, щоб в тебе все в житті було дуже добре. Це дядько мій, з яким я та дитинство все провів, можна так сказати. Привіт, Вітальчик, ще раз зі святом тебе, дорогенький. Сьогодні така погода чарівна весняна. Зранку було сонечко. Бажаю, щоб в кожного в душі була весна, щоб були тільки позитивні емоції. Здоров'я всім і мирного неба над головою. Так що так, друзі. Ось бачите, машинка з кар'єра, та що привозила нам гранатсів, ось людям теж привезли. Це тут 20 тонн вони привозять. Бачите, люди будуються. Люди будуються. Життя продовжується, а що ще треба? Так що З надією, як кажуть, будуються з надією на краще. Надіємося на краще. Ну що, друзі, пізніше включусь, як буду працювати. Так що до нових зустрічей. Так, друзяки, вже передягнувся я, пообідав трошки, чайку випив, та можна йти працювати. Зараз поїдемо в свиней трошки поприбираємо. Камера фронтальна щось настройки збилась, чи вона вже зламалась, бачите, якість яка не очень, ну нічого. Трошки відпочили, тепер треба і попрацювати трішечки. <clears throat> Їдемо працювати. Так, в цих ось дам порядок навели, бачите, все чистенько, сухенько. Зараз попідстеляємо. Поправились такі, звісно, ну це ж у квітні, а ця в травні буде пороситись. Щоб не забували. Да-да-да. Так. Тут, звісно, бездорожжя конкретне. Тягаємо по такій ось багнюці. Так, зараз покажу ж поросяток маленьких. А то давно, давно їх не бачили. Так, бачимо, свиноматка спустя, та почти місяць ось буде скоро. Така вже трошки. Та що ти ходиш? Дивіться. Дивіться. Ай, кусається, ти що? Здуріла чи що? Дивіться, засмоктана вже трошки. Тобі їх п'ятеро, а таке наче. То що ж таке? Де, проходу не дає. Таке наче та їх десятеро, а ну. Молоко їсть. Похудала малишка. Так, зараз закриємо, щоб вона не мішала нам. Зараз глянемо на поросят трошки. Так. А вони тут. Що там? А вони тут десятий сон бачать, а? Да? Малюки? Петренчики, а ну виходимо. По одному строїмося. Так, що ти, розказуй. Ось такі кабасьониші. Такі малюки. Хоп-хоп. Хоп-хоп-хоп-хоп. О, це чорний, бачите? Виглядає. Іди сюди.
Такий уже кабась такий, да? Ти кабась? <laughs> Він такий крупний. Чи це свинка? Ні, свинка. Свинка така. Петренша. Не бійся, не бійся. Такі вже. Є більші, є менші. Ну, видно, що така росла свинка. Знаєте, друзі, як ото є в автобусі чи в маршрутці місто для удара головою, так от в мене тут в сільському хазяйстві є місто для сальто. Коротше, ось тут так воно під спуск до гною вивозимо навоз. І отут так можна сальтуху кожен день крутити. Фух, так, коротше, наш апарат поставили. Хай відпочиває. Бачите, а це бездорожжя. Так. Чмоніка і Моніка, що ви тут? Що ти, шайба, голова? А це вредні такі вже стали, капець. Раніше такі боязливі були, як в них прибирав, вони боялися. А зараз кусаються, я не знаю, ось дивіться. Вимазують, оце, гризе прямо ця біла чмоня. А це Моніка. Так, покажу вам Барбару, звізду Тіктока мого. Барбара. Вона ще любить тікати і бігати по двору, да, Барбара? Їй ось скоро пороситись у березні. Так що, Барбара, де, зараз опять тече. Ні, не треба нам таких цих. Я не в настрої сьогодні ганяти за тобою. Так що Барбара дюрчиха, вона така опасна. Тоже поприбирав, Барбари везде. Поросят малих також поубирав, Барбари, Чмоніки і Моніки, у тих свиноматок. Ну, всіх поочищав. Так що, друзі, такий коротенький відеоролик сьогодні. Як кажу, вміємо трошки відпочити, вміємо попрацювати, бачите? Не цураємось такої тяжкої сільської роботи. Ось грязний. Ну нічого, а що? Що робити? Зараз є теж ще такі плани, помимо прибирання. Так що є трошки робота. Поки погодка дає, треба працювати. Добре, друзі, всім дякую за перегляд даного ролика. Підписуємося на мій канал, ставимо такі жирненькі вподобайки, як оця Барбара. І все буде у нас добре. Все буде Україна, слава Україні, слава ЗСУ, все буде Україна.